Друзі, привіт! Покажу вам свого нового співжителя. Господарка розростається. Зараз я вам розкажу, як він до мене потрапив. Дуже цікава історія. Приніс йому трошки корму, взяв на роботі. Той, що спеціальним коровам дають. Хто не дивився відео, подивіться обов'язково. І зараз трошки з вами поговоримо на цю тему, розкажу вам, що до чого. Цікава дуже історія. Так, зараз мушу вас переставити на стіл. Оп, акуратно. Так, сідаюсь я зручніше. Так, друзі, а історія така. Секунду, я це все налаштую. Отак, мало би бути добре. От, а історія така, що борються тут в Канаді з голубами дуже сильно. Я вам в кінці обов'язково додивіться відео до кінця, я вам додам кусочки відео, побачите, яким чином вони борються, я вам зараз розкажу. Цього голуба я вже двох зловив, хотів врятувати. Відклав одного в куточок, приходжу, взяв хтось ногою, роздоптав його. Друг з другого, з другим таке саме сьогодні взяв його, хотів посадити, він втік від мене, взяв, впав в яму там, де гноївка. А це якось, Богу дякувати, я додумався, його в корм сховав там, де цей. Коротше, історія така, що сильно їм голуби тут надокучають, вони з граями літають по коровнику. Ну і шеф тут покликав, вже як виявилося потім, нашої співробітниці тата. Він ходив з повітряною гвинтівкою і вистрілював їх. Ну, так сказати вам, вистрілював, ви може собі думаєте, там десь якогось? Ні, то ціла копиця їх було, потім побачите. Я вам скину відео в кінці, чекайте, бо щось все труситься, не можу ніяк налаштувати. От. От така історія. І скажу вам чесно, ну, я також свого часу і там ціляв по горобцях і так далі з рогатки. Ну, голубів, я вам скажу, не знаю. Я придумав якісь інші методи. І то причому, ну не то, що холоднокровно, а вони ще, в них є ще така процедура, вони виключають світло, вилазять по драбині і просто голову їм відкручують. От така от штука. А, і ще так до слова зразу розкажу вам. Е, така гуманна країна, знаєте, всі там борються за права тварин, боронь Боже, десь там кота чи собаку побачили би на вулиці, що ти десь там його чи вдарив, чи потягнув сильніше повідком, чи копнув, ну вже б поскаржилися, вже би, не знаю, проблеми мав. А тут копицями голуби. Ну я розумію, що це, як би сказати, дошкуляє, бо вони літають, там гадять кругом. Ну, можна сітками позашивати, щоб вони не літали, виганяти їх. Ну, не знаю. Коротше, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я знаю, що це, хто працював на фермах, то він, напевно, з тим стикався, що це така свого роду проблема з голубами. В поляків також є така проблема, вони по смітниках всюди лазять.
Ну, не знаю, чогось кого-кого, а голубів мені шкода. А, і зараз вам ще до слова розкажу так про, про, їхній, про їхній цей спокій. Я коли сюди приїхав, то знайомий каже до мене, ну щось мова так зайшла, ми щось спілкувалися, не пам'ятаю на, на яку тему. І кажу, щось вони дуже награно такі всі. Я там дуже hello, hello, кажу, ну я не вірю, кажу, що може бути, що отак е, люди такі всі спокійні, ніколи ніде там ні до кого не сваряться, не кричать. Кажу, ну це дуже дивно. Кажу, це, ну я не дивуюся там, наприклад, монахам, якимось людям, які, о, ну, скажімо так, духовно розвивалися, які себе справді навчилися опановувати. А так це не є нормально. Ну і вчора приходжу я на роботу і застаю таку картину. Мене не видно було, бо там у нас такі двері закриваються, вони скляні, але вони такі мутні, напівпрозорі. І чую якийсь такий шум. У нас є такий візочок спеціальний на коліщатах, щоб перевозити телят малих. Їх спочатку там підгодовують молозивом два-три дні, а потім перевозять до решти телят, до, ці, до групи. І чую якийсь такий шухер, мене не видно всередині, я підходжу, ну і наша там, ця одна співробітниця, не буду її ім'я називати. Бачу, копає ногами те телятко, йому два дні. Ну, то я так, я хотів спочатку зафільмувати це все, але думаю, тут, не дай Боже, десь попадеться комусь на очі, чи це відео десь вилізе в мережі. Нащо мені ті проблеми? Коротше, та я її не встиг, якщо чесно. Думаю, йду я їй поможу, не знаю, що там робиться, думаю, йду я гляну. А вона не сподівалася, що я вийду. Я виходжу на... Ого, типу, що я її настрашив. Я прийшов, кажу, давай я тобі допоможу. Взяв це телятко, підняв його за задні ноги, запхав туди в той возик, закрив. Ой, дякую, дякую тобі, дякую, то ти мені так дуже сильно допоміг. Вона вся червона, вся пашить. Ну, от ви маєте цей спокій такий, він потім боком вилазить. Ну, на дітях навряд чи вони зриваються, але от таким чином. Я, дресируючи собак, стикався неодноразово з таким, що люди розказують, що вони собак не б'ють, але собака ж не бреше, по ній видно. Хтось, як то кажуть, комусь начальство по мозгах поїздило, комусь дружина, комусь діти. Ну, приходить і відривається на тій собаці. А тут ситуація, бачите, яка. От так от. І так само, що я ще хотів сказати. А, до речі, це та сама дівчина, яка ненавидить колядки, яка ненавидить сніг. Хоча, вроді би, непогана людина. Почула, що в мене, ну, там, що мені погано, в мене печія була, зразу принесла мені на наступний день якісь таблетки, ще пропонувала чай якийсь. Ну, тим не менше. От, от таке от вийшло відео. Цікаве. Я думаю, що я його приручу, підгодую того голуба. Будемо бачити, я думаю, що він виживе, бо не знаю, куди він там дістав поранення. І додаю відео, обов'язково додивіться до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Па-па, зустрінемось, побачимось. Отак от гуманні канадійці борються з пташками, які жити не дають в коровниках. Ось таке от. Вони отут собі поробили гнізда і тако собі сиділи. Прийшов чудак, постріляв, постріляв. В попередньому відео тут така ціла купа їх була.